Безпека людей – найважливіший пріоритет в 2022 році. В сучасних реаліях необхідна якісна система інформування населення. Тому у цьому році у Вінниці було створено резервну систему оповіщення, яку задіять у разі виведення з ладу основної. Щоб під час тривоги швидко дістатись до найближчого укриття, у Вінниці розробили онлайн-мапу, до якої увійшло більше тисячі об'єктів. Серед них приміщення управляючих компаній, сховища об'єктів ОСББ та укриття в приватних установах на кшталт кафе, магазинів та ресторанів. На зупинках громадського транспорту Вінниці та в людних місцях розміщені посилання на цю мапу. І кожен, навівши на значок камеру смартфону, може швидко зорієнтуватись та вберегти себе від ворожої атаки. Щоб навчання дітей у школах та садочках було безпечним, в закладі має бути укриття. Тому у Вінниці оперативно облаштували такі приміщення відповідно до рекомендацій Державної служби з надзвичайних ситуацій. Щоб діти мали можливість навчатися очно, в укриттях зробили вентиляцію, санвузли, стяжку підлоги, доступ до Wi-Fi та освітлення. Аби вінницька малеча навіть під час війни могла розвивати свої таланти, укриття облаштували і у закладах позашкільної освіти. Щоб городяни могли і надалі піклуватись про своє здоров'я, медзаклади Вінниці забезпечують укриттями, куди можуть спускатись у разі тривоги як пацієнти, так і персонал. І ці пріоритети для міста незмінні як в мирний, так і воєнний час.